Друзі, всім привіт! Привіт! Ви на ката- каналі Наталкина сім'я, город і хата. І ми сьогодні вирішили для наших підписників зняти відео про те, що нам е, вдалося купити на розпродажі у магазині Sinsay. Є такий магазин польського бренду. Е, Поспішіть, тому що до двадцять шостого числа проходить акція на товари, на яких є отакі от червоні ціннички. Ну, Віточка, іди сюди. Червоні ціннички, ось такі от, зі знижечками. На ці товари, якщо ви берете більше двох одиниць, більше двох одиниць, то йде ще знижка сорок відсотків. Ось дивіться, ці штанішки і так уже були уцінені. Ось, держи, Ваня, які. Дивіться, які гарні штанці, спортивні. На флісочки, да. Поможи, покажи. На флісочки, ось. М'якенькі. Тут склад шістдесят відсотків котон і сорок відсотків поліестер. Принтовані, красиві, такі всі гарнющі. Он на Ванічки ще ось такі із жолудьками, да?
Да.
Отаку курточку ми ще взяли Вані. Піки, як вони називаються?
Покемони.
Покемончики. Ось дивіться, її знижка була триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ми взяли двоє штанішки, оцих от, їх ціна дев'яносто дев'ять, а якщо береш більше двох одиниць, і ще мінус сорок відсотків на все. У Вітусі ось було по сто дев'ятнадцять гривень за одиницю. Ось такі штанці, покажи, Віта. Спортивний костюм ось такий вийшов, а у Ванічки двоє спортивок і курточка. І все це в нас вийшло, ось чек. Ось чек.
чотириста чотири.
чотириста вісімдесят чотири гривні, дивіться. Куртка для хлопчика двісті тридцять дев'ять, штани хлопчачі по п'ятдесят дев'ять. Оці, де спортивний костюм у нас було, получається, штани сімдесят один і кофта сорок сім взагалі поробилась. Дивіться, за чотириста вісімдесят чотири гривні дві пари штанців для Вані, куртка для Ванічки і для Вікусі спортивний костюм. Я думаю, що це дуже гарно, так що поспішіть у ці магазини, да? І купіть, каже, для ваших малят обновки. Всього вам найкращого, дякую, що були з нами. До зустрічі!
До зустрічі!